Чому, власне, Головне управління розвідки звертається це до благодійного фонду, а не до Мін Оборони?
А дуже просто. Це ж як і по всьому, ну не по всьому, а по багатьох інших питаннях. Ми швидкі, ми гнучкі, ми можемо купувати без тендеру, ми можемо купувати те, що не прийнято на озброєння, ми можемо купувати те, що не потребує купи додаткових документів, бумажок, погоджень, узгоджень, підтверджень від різних відомств, установ, структур на те, щоб щось зробити. Ми просто беремо і робимо, і даємо інструмент. Все. І ну, держава бюрократична. Ми на фоні всіх волонтерів дуже бюрократичні. Але при цьому ми в десятки разів швидше, аніж держава, і ми можемо це робити, от брати і робити. Якщо у нас є підтримка людей, ми беремо, робимо, закриваємо, і ГУР отримує спроможності. Це те саме, що було з Байрактаром. Чого ми купили ГУРу Байрактар, якщо Байрактари купує держава? Тому що ГУР просив Байрактар. І зараз з наявним комплексом ГУР має можливість влазити в державні закупівлі літаків і отримувати далі штатно літаки, отримувати боєприпаси, отримувати там якісь додаткові комплектуючі і продовжувати розширяти свій потенціал. Тобто це історія про те, що держава теж багато всього робить, просто у неї своя проблематика, свій темп. А ми хочемо, умовно кажучи, отут і зараз закрити дірку і дати Україні тих можливостей, яких у нас зараз фактично немає.